В клопотанні вказано, що підозрілий пакет було покладено в 21:27, але я хочу, щоб прокурор пояснив, де було взято время 21:27, якщо Марценюк вказує в своєму рапорті, що пакет був покладений в 22:04. Я вам задавав це питання ще на тому запобіжному заході, так ви мені не відповіли. Згідно Кримінально-процесуального кодексу, ви зобов'язані відповісти. І ви не можете ігнорувати моє запитання. Ви ссилаєтесь на це, але ви відповіді так і не надали. Ваша честь, це неповага до суду.
Прокурор може відповідь надати на запитання прокурора?
Згідно матеріалів кримінального провадження вказані відповідні години. Прокурор не
Ну як це, якщо ви?
Я вам надала відповідь.
Та ви не надали. В рапорті Марценюка чітко вказано 22:04. Покладений пакет. І відео, яке ми розглядали, досліджували в залі суду, це відео досліджене. Там було чітко 22:04. Де ви взяли 21:27? Поясніть, ви не пояснили.
Матеріали кримінального провадження, я вам сказала.
Ну як воно може бути? Ваша честь, ви мені можете пояснити? Я, наприклад, не розумію, як таке може бути. Ми дослідили конкретно в залі суду в 22:01.
Ви казали 04.
22:04, я вибачаюся.